Це відео з внутрішніх та зовнішніх камер спостереження ресторану у Кривому Розі надав Суспільному син власниці. четверте квітня, вісімнадцята п'ятдесят. У залах майже не лишилося відвідувачів та персоналу. Цього дня тут проходив форум краси, підтвердив представник Асоціації Союзу бізнесу Ілля Галіц. Тривав з першої години дня до шостої вечора. Зібралися косметологи, близько дев'яноста учасників. З його слів, майже усі розійшлися за десять хвилин до удару. У приміщенні залишилися дві відвідувачки форуму та персонал.
Три позиції, де могли бути люди. Це на вулиці, в холлі чи лобі біля бару і одна велика зала. Там були дві дівчини, які постраждали з нашої асоціації. Вони залишились там поспілкуватись між собою, та одна хіба повз взагалі проходила.
Ілля каже, протягом дня не бачив у ресторані військовослужбовців. Про те, що ціль удару по Кривому Рогу військова, четвертого квітня одразу після вибуху заявило Міноборони Р Ф.
У результаті удару втрати противника склали до вісімдесяти п'яти військовослужбовців і офіцерів іноземних держав, а також до двадцяти одиниць автомобільної техніки.
Очільник Криворізької адміністрації Євген Ситниченко каже, в мікрорайоні, який атакувала Р Ф, немає жодного військового об'єкту чи критичної інфраструктури. Там густо населені житлові квартали.
Ссилається, що там був ресторан. Так, це був е, заклад, де відпочивали дівчата, проводили якийсь захід, там е, пили чай, каву, але там нічого, ще раз повторюсь, навіть вигадати собі, щоб що то було військове. Це спальний район міста, там дитсадки, школи, е, магазини, ну, спортмайданчики, дитячі майданчики.
Ракета вдарила у двадцяти метрах від дитячого майданчику і в сімдесяти від ресторану. На прохання Суспільного представник організації, яка розслідує воєнні злочини Росії, Богдан Косухатько, передивився відео з відкритих джерел, момент удару та перші хвилини рятувальної операції, щоб оцінити відстані та зрозуміти, що саме могло бути ціллю удару.
Її шанс, скажімо, влучити прям дуже точно складає десь е, близько вісімдесяти, можливо, сімдесяти, в окремих випадках шістдесяти відсотків. Розповідають очевидці, так, свідки атаки, постраждалі атаки. Всі кажуть про те, що жодних військових або жодної військової цілі на той момент в ресторані не було.
З його слів, найімовірніше, ракета була фугасно-осколковою, запрограмованою на підрив в повітрі. Таким чином, ракета вибухає приблизно в десяти метрах від землі, а дрібні металеві частини розлітаються навколо.
Ті елементи, які розлітаються від ракети, вони все ж уражають значну кількість цивільного населення. З того, що ми бачимо зараз, з місця прильоту, з, скажімо, навколишнього середовища, яке було уражено, то виглядає так, ніби це все ж таки осколково-фугасна Осколково-фугасний тип.
Внаслідок ракетного удару загинули дев'ятнадцять людей, поранення дістали сімдесят чотири, повідомив очільник обласної адміністрації Сергій Лисак. На дитячий майданчик приходять люди, щоб лишити квіти та іграшки в пам'ять про загиблих дітей. У ресторані пошкоджені вікна, він зачинений. Олеся Приходько, Наталія Качеровська, Микола Домашов. Суспільне новини, Дніпро.